Коли в нас був на тридцяту річницю незалежності парад, ви пригадуєте, що перед кожним підрозділом йшли собаки, кінологи. І це так було, ну от просто мені от це найбільше запам'яталося і, напевно, всім моїм знайомим. Насправді, щось помінялося у нашому війську по відношенню до, зокрема, до службових собак і до тварин. Це в той момент сталося чи раніше?
Ну, я думаю, це сталося в той момент. Я хотів уточнити, що я начальник першого військового шпиталя ветмедицини, тобто це не тільки Збройні Сили України, але й Нацгвардія, Нацполіція, прикордонна служба, тобто всі службові тварини, які є. Помінялось це те, коли службу очолила людина, такий як Петро Бружина, який взявся за службову кінологію, і коли почали відноситись до службових собак так само гарно, як до наших бійців. Ви ж знаєте, що до бійців, до військових почали гарно відноситись тільки після того, як почалась війна. От коли припекло, от тоді ми почали поважати.
З чотирнадцятого?
Так. І так.
І до тварин так само з чотирнадцятого.
І до тварин службових так само. От побачили військову формі, побачили овчарку з шлією Збройні сили чи Нацполіція, це вже все, цілують і в зад, і, і, і в нос, і чуть не сказав, вибачте. Ну, от такий людський е- менталітет.
Та пес Патрон чого вартий.
Так, це мій пацієнт. Так, так.
Так, і що? Прикрий?
Дуже гарна, хитра собака така, слухайте, чує мій голос, зразу за Мішу чи за Іру ховається, тому що знає, що зараз щось буде, чи клізма з патефонною іголкою, чи просто будемо слухати. Знаєте, ми його лякаємо так, зараз укол зробимо. Він раз очі так втулив, сховався. Так він храбрий на людях, а так нас бачить, халат білий, все, його нема.
Пане Кирило, як взагалі почалася ваша війна, ну, на вашому фронті по лікуванню, порятунку тварин службових після двадцять четвертого лютого?
Ну, вона почалась ще з сімнадцятого року, з АТО, коли в кінці шістнадцятого року був створений перший військовий шпиталь ветеринарної медицини України. Ми тоді об'їздили всю лінію фронту, обдивились всіх службових тварин, було прооперовано до чотирьохсот собак. До чотирьохсот собак. Це оскольчаті, пульові, кульові поранення, контузії. Я пам'ятаю, це дуже страшно, це дуже страшно, ампутація кінцівок, коли собака на двох лапках остається, на трьох. І тоді я перший раз столкнувся з людяністю, з людяністю наших людей. Ви знаєте, ні одна собака, яка...
Ми зараз, до речі, бачимо кадри, я підібрала відео, це якраз наші військові, які опікуються тваринами і собаками, котами, і дикими тваринами на передовій.
Я вам потім про дикообраза розкажу, що я думав, що в мене біла гарячка наче, я потім розкажу.
І з сімнадцятого року ми почали лікувати службових тварин, а вже коли почалась повномасштабна війна, ми стали окремою юридичною одиницею і почали будувати стаціонари, тому що ніхто не був підготовлений до війни, тим більше військова ветеринарна медицина.
Тобто стаціонарів у нас не було?
Не було ні одного стаціонара, було пару вольєрів, де жили перелякані попугаї у нас там в лікарні. От так і почалось. Але принаймні зараз, коли мені розказують про щось, що стається службовою собакою, я вам можу назвати кличку кожної службової собаки. Нацполіції, Нацгвардії, прикордонної служби, Збройних сил, там повітряні сили такі. Я їх в морду, вони мене в морду мою знають, знаєте, і я їх. Так що отак от і почалась робота.
Ветеринарна служба взагалі Збройних сил України їздить по всій лінії фронту, обстежує службових собак і рятує тих тварин всяких. І домашніх покинутих, і свійських тварин, і диких тварин. Я якось телефоную пану Кирилу, кажу: пане Кирило, як вас? Ну, тоді, коли шпиталь, де якраз перебувають собаки, попав під обстріл в умовно безпечному місці. Пан Кирило каже, от проїхав всю лінію фронту, а тут, де операційні, тут, де стаціонар, прилетіло. І каже, але ви знаєте, що я роблю? Привезли мені пораненого горобчика, я як старий дурень ловлю мухи <laughs> і годую цього горобчика.
Ні, ну так вийшло, що вони обстріл почали, а ми оперуємо ніч. І падає стеля, і якраз на операційний стіл. Я кажу, лучше по асистенту по голові, бо там ж собака лежить, знаєте, жалко. І, е, ой, ну я маю в виду і то, і то жалко, але собаку більше. І е, так вийшло, ді, не діти, це навіть не діти принесли. Смі, сміялась, я не знаю, вся Україна. Заходить два чоловіка в чорній формі і кажуть, Ес Бе У. Я думаю, ну все, мої вже десь щось наробили, зараз мене будуть. І при коробку достають і горобців. Кажуть, ви військовий шпиталь приймайте, впало на машину. Я кажу, йди сюди назад, куди пішов? І я з тими горобцями, а вона ж гадость не хоче хліб їсти, понімаєте? Починаємо ми мухи ловити. Як назло хлоркою все обризали, мухи повтікали. Ідемо далі, наловили ми мух. Ну, ці горобці зараз сидять, літати не вміють, не хотять, вони толсті. Сидять в клітці, в нас там волністі попугайчики сиділи. І от вони, значить, у нас безплатне приложення до військового шпиталя. Дівчата їх якось там поназивали, Даша, Маша, хоча хто їм там під хвіст дивився. Отак от вони і живуть у нас. От така історія горобців.
Хто ж, а хто ще у вас живе?
Ой, лисиця Буча. При деокупації Бучі до нас підійшли дітки. Я їх так запам'ятав, дві дівчинки в таких ярких бантах здоровенних, один е, жовтий, другий блакитний, такі національні банти, здоровенні, банти видно, дівчат не видно. Вони підходять, хто Айболіт? Я кажу, там назад, думаю, ну щось будуть зараз.
Менше говорити. Вони достають такий комочок чорний спаляний. Я як дивлюсь, то лисеня. Я його за форму, ми в той день додому їхали. Це вже рік пройшов, більше. Зараз така красуня, ми її Бучей назвали в честь її рідного міста. Так живе, поранені скалічені собаки, лелека Гріша живе. Гріша в честь нашого доктора, тому що ж він його приволік, понімаєте, той з столба впав, а той на роботу їде, приходить. Я кажу, ви б мені ще все постягували сюди, понімаєш, тут же все є. Один раз чуть розрив серця не отримав. Приїжджаємо з передової, я відкриваю двері в шпиталь, і назустріч мені іде дикообраз. Я кажу, вибачте, закриваю двері, виходжу назад, підход...
А оцього вже не буде.
Ні, клянусь. Підходжу до водія і дивлюсь на нього, він на мене, він нічого не може зрозуміти, він мене привіз на роботу. І взаді наші машини під'їжджають, щоб, щоб подумати, що я не туди заїхав в рідному місті. Оказується, вночі з-під Харкова до нас потрапив Харківський зоопарк. Чотири верблюда, цей Гріша теж Гріша, дикообраз, що я чуть не, не здурів, коли його пам'ятаю. Так, він, слухай, такий розумний. Шипів ходив, там, там, в мене в кабінеті жив, я все боявся ноги під стол засунути, я ж не знаю, може воно. Ви знаєте, я тридцять років працюю з дев'яносто другого року, але під час війни, що я тільки не лікував. І пітони, е- гепарди, пума в Києві зловили, в Гостомелі пуму зловили. Вона нам чуть весь шпиталь не передерла, понімаєте, втекла. Ну, наші ж дівчата думають, що це лабрадор, там відкрила двері, поставила миску, поки вона розвернулась е, в своїй вазі, санітарка, та пума пішла на територію шпиталю. Це був цирк. Я кажу, що я за, під час війни надивився, певно, в мене такий урок зоології за все, за все життя я ще не пройшов, який я пройшов під час війни.
А, <clears throat> а що вас найбільше, ну, найбільше так вразило за цей рік?
А от скажіть мені, на світі є кохання?
Є, Є кохання?
А я вам зараз кажу. Є любов, наприклад, любов до мами, любов до дитини, любов дитини до батьків, до братів, сестер. І любов до тварини, чи любов тварини до власника, до господаря. А кохання нема, це секс. Розумієте? Ви мене зрозуміли, я відповів?
Е, зрозуміло, але не згідні.
Ну, може, у вас. Ви знаєте, може, я вже до такого возраста підходжу, що в мене пропуск в женську баню.
У вас.
Но я вам просто говорю, що я зустрічався тільки з любов'ю.
А кохання це придумали люди.
Ну, то тварини кращі за людей.
Звісно. На голову. На голову. Ну, дивіться, оцей тварини є підлість? Нема. Жлобство є? Нема. Е, ну, які, от, ну, які негативні е, в нього якості, крім того, що він може лизнути руку? Ну, то хитрість, добра хитрість. Якби він був хитрий, такий, як мій завхоз, розумієте, то були б последствия. А так він хитрий для себе вкрасти бублік, правильно? От і вся гадость.
Е, я знаю, що ви були причетні до створення такмеду, тактичної, методички з тактичної медицини для поранених службових собак. Ви робили, долучалися до перекладу, це з натівського зразка, але зробили якісні, якісніше, краще, сучасніше і вже на основі, ну, реальних подій, реальної війни. Наскільки, наскільки це важливо і чи зараз це практично використовується у наших всіх військових підрозділах, там, де є собаки чи тварини службові?
Я вам скажу так, що на території України і бувшого Радянського Союзу останній підручник з польової хірургії ветеринарної був випущений в шістдесят першому році. О, шістдесят перший і двадцять третій. Скільки років різниці? І от коли студенти на лекціях сидять як барани, тому що викладач не може, він теж баран, понімаєте? Практично, тому що ми не сталкувалися з війною, ми не сталкувалися з польовою хірургією. Я перший раз столкнувся з трахеотомією, коли я відкривав, ну не буду говорити, оперував собаку в землянці, яку викопали. Перший раз столкнувся, я чуть з ума не зійшов, я переживав, нервував, я думав, не вийде, зараз загибне. Ну як, я привик до умов, я вже вам казав, стіл операційний, дихальний апарат, два асистента, якого можна лотком гахнути, якщо не так руку поставив, чи не так щось зробив. А тут стоїш і надієшся тільки на себе. І коли ми, є такий професор Тринос, Тринос, це взагалі геніальна людина, до речі, доктор медичних наук, він до ветеринарії не має жодного відношення, але він, Тринус, Тринус, ну я не знаю, ну він дуже відомий професор на Україні медичний, і от йому поручили переклад цього підручника по польовій хірургії. Я долучився до цього перекладу, написав вступне слово, трошки прокоригував медикаменти, тому що наші медикаменти від американських чи від англійських, ну, у нас гімно там нормальне, розумієте, ну треба, щоб це гімно совпадало, щоб можна було ним спасти. Ну, і так вийшло, що цей підручник став в принципі, такою книгою кінолога. Зараз кінологи в електронному варіанті, вони наїзусть її вивчають, тому що там незамінімі речі є.
А що, що змінилося відношення до поранених собак? От якщо поранена собака, службова собака, якщо в неї ампутовані кінцівки, що з нею далі?
Ви знаєте, це теж, от я ніколи не думав, що на Україні таке буде. Від раніше як? Списати. Службову тварину списати. Що таке списати? Евтаназія, приспати. Зараз такого нема. Ампутація, не ампутація, осколок в хребті є порез на задній кінцівці, не встає. Собаку забирають чи люди додому, чи самі бійці. От кінолог, наприклад, їде, вже відслужив своє, і він приїжджає додому своєю собакою і ще з одною пораненою. А ще є таке новшество і в Збройних силах, і в Національній поліції, і в Національній гвардії. Я ніколи не думав, що в наших людей велике серце. Вони просто зараз на прямо от законом вже постановами предусмотрено, що є декілька вольєрів, в яких доживають свій вік старі собаки на пенсії, чи скалічені собаки в зоні бойових дій. От так.
А ця історія про пораненого бійця, розкажіть. Поранений бієць, тому що я вас питала перед початком. А, от військові нас постійно, дивіться, от викохують скільки собачок, котів, і це в мене багато знайомих, які кажуть, як їх тут багато, як вони всі туляться і горнуться до нас. Військові забирають?
Ви знаєте, да, в нас був Володя такий, зараз будете сміятись, він, знаєш, пішов на фронт, був поранений, приїжджає з фронту і привозить з собою чотири собаки і два кота. І ще дику свиню, от, що ви показували, порося дикого кабана. Він привозив в Хмельницький, він живе в частному домі, всі в шоці, тому що Володя до війни працював на м'ясокомбінаті. Ніхто не очікував від Володі доброти до тварини. Тепер він вже не працює на м'ясокомбінаті. Він же в нас організував волонтерську, е, волонтер, в нього своя громадська організація по порятунку тварин, до речі, от вам бувший працівник м'ясокомбіната. Наскільки його переламала війна. Чи такий же приклад, от є в нас бойовий офіцер, який остався інвалідом, але привіз з передової теж скалічену собаку, і не одну, і зараз вони всі разом живуть. Ми як можемо допомагаємо.
Та, це говорить про те, що наскільки ми людяні, наскільки у нас велике серце і наскільки ми сильно відрізняємося від нашого ворога.
Ну, ви знаєте, в принципі, ми завжди відрізнялись. В нас навіть відношення до кінології було друге, якщо так розібратися.
В них що, є кінологічна служба, вони можуть...
В них є кінологічна служба, в них же ж знаменитий розплідник «Червона звізда» десь під Москвою.
Мені здається, що їх них армія суцільний розплідник. Це...
Ну да, ну вони, знаєте, чим відлічаються від нас? Тому що рівнем, вірніше, станом душі вони набагато нижчі, ніж їхні тварини. От і все. От якщо сказати, що ти дурна худоба, я ображу худобу. Тому що я її лікую, і худоба мене не образить. А на нього ж так не скажеш, ну що ти йому скажеш, ну що йому, ну одноклеточне, розумієте, ну що йому придумаєш? Не придумаєш нічого.
Тобто, якщо ми будемо шукати хороших русських, то тільки серед тварин на тій території, які проживають.
Тільки серед мертвих русських. Це лучше, краще і естетичні.
Так. Е, знаєте, от ми переживаємо всі складні часи, і зрозуміло, що наша психіка, напевно, ще буде нам дуже довго відновлюватися, а можливо, не відновиться. Е, собаки стикаються з стресом, собаки перелякані, коли обстріли. Е, ви це констатуєте своїми пацієнтами?
Справа в тому, що я вам казав, що є такі е, хвороби, як контузія. У нас за цей час було більше трьохсот службових собак, е, які постраждали. Які постраждали, в яких була більша чи менша контузія, більший чи менший переляк. Ви знаєте, скільки би ми не призначали, не кололи препаратів оцих для нервової, центральної нервової системи, помагають не препарати. Помагає ласка, помагає поцьомати в нос, помагає обняти його, помагає попросити лапу ще раз в нос поцьомати. І тоді в нього проходить все. Повірте мені. Любов, вона, розумієте, любов, вона робить чудеса. Ще раз повторяю, не кохання, не чікі-піки, а любов. От вам відповідь.
Тому треба, та, треба любити. Ну, це ж абсолютно безмежна і безкорислива любов. Е, Кирило Чумаков, головний доктор Дулітл Збройних сил України. Давайте, якщо у вас є, якщо у вас є питання. Е, що, що, Артем?
Питань нема.
Питання є? У тебе питання є? А що ти? Нема?
Тільки подяка, низький уклін, тримайтеся так.
Вам дякую.
Ми хотіли, ми хотіли, звичайно, з паном Кирилом, бо познайомилися по телефону, потім я ознайомилася з тактичною медициною, хотіли поспілкуватися більше, але пан Кирило їде далі виконувати свою службу туди, де, де гаряче, тому е, дякую вам і бережіть себе.
А я дякую вам і спасибі вам, що коли я сюди приїхав, громадний хрест розп'яття. А ви знаєте, в Святому Письмі є такі слова від святого Власія. Рятуючий і милуючий тварин дає навзаєм Богу. Дякую.